Козак і в двадцятому столітті, і в вісімнадцятому, і в сімнадцятому. Він як був козак, він залишився козаком.
Всім в укриття. Я сказав, всім в укриття! Можна сюди, можна туди. Батюшка, проходьте сюди. Сюди, сюди, давай, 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 заходи, заходи.
Тут прямо на, на нульові точки ми. Тут де прилітають снаряди, все прилітає. Це саме екстремальне. І тут приймо- будемо приймати козаки.
Це спосіб життя. По-перше, це воля, воля і любов до рідної землі. Оце головне для козака. Перед тим, як звертатися до братів козаків, козак знімає головний убор. Ну, перед початком всіх дій молитва за Україну і за наших воїнів.
Голов...
Шапки геть.
Головні убори. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, спільну службу.
Це прапор, який держав в своїх руках В'ячеслав Чорновіл. Цьому прапору досить багато років, ми його бережемо і ми його підписали. Це сто шістнадцятий батальйон. Це наш батальйонний прапор. Тепер приступаємо до посвяти. За віру, за волю, за Україну. Слава тобі, Боже, що ми козаки. Я громадянин України. Я громадянин України. Вступаю до славетних лав запорозького козацтва. Вступаю до славетних лав запорозького козацтва. Урочисто даю посвяту. Урочисто даю посвяту.
Так, Господи, благословляю, укріпляю своє благодаттю, що ти завжди, повсякчас і на віки віків. Хто слідуючий?
Ти гідний бути козаком.
Перша шеренга. Шаг вперед, шагом марш. На праве коліно вставай.
Ну, я думаю, в першу чергу командира.
З комбата починай.
Комбата, з комбата почнемо, а потім комбат буде своїх підлеглих учити.
Да.
Бронік знять.
Не надо.
Дякую, батько, за науку.
Та хіба так б'ю?
Дякую, батько, за науку.
О!
Дякую, батько, за науку.
Вікторович, тепер ваша черга.
Ну, держи.
Своїх підлеглих.
Дякую, батько, за науку. Дякую, батько, за науку.
По вас, по козаку, Судять про все козацтво, про ваш рід козачий. А ви живете на козацьких землях, на вільній землі. Прошу вас це пам'ятати завжди.
Ми, як нащадки запорізьких козаків, боронимо свою рідну землю. Ми зараз, до речі, на ній знаходимося. І будемо її боронити до кінця. Після перемоги будемо піднімати територіальну оборону, будемо готувати собі заміну, щоб в случаї, якщо хтось ще захоче на нашу землю прийти, сразу получив по зубам.